Яку Пасху святкуєте ви, язичницьку чи християнську? Сьогодні багато людей святкують язичницьку Пасху і нехтують біблійною християнською Пасхою. Язичницька Пасха – це світська сатанинська Пасха, богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями, паска у формі чоловічого фалоса з насінням на верхівці. Одним із найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали паски, які формою нагадували чоловічі фалоси, звані пасками, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини та вагітність. А потім уся сім'я мала з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладену яйцями задля родючості землі, худоби, птахів і людей. Під час християнізації України, Русі, слов'яни-язичники.